Що далі? Чого очікувати вам від загаданої людини далі? Які будуть його чи її дії, почуття, наміри до вас? От. Дивимось думки загаданої людини про вас. Щось приховане, що нам не показують. Ну, але думки про вас є. Думки про ваші зустрічі, думки про ваші побачення, думки, можливо, проявитись до вас, якщо немає спілкування, або йде аналізування тих зустрічей, які вже між вами могли бути. Які почуття загаданої людини? Почуття хороші, з бажанням проявитись, з бажанням, можливо, сказати про свої почуття, якщо це тільки нові стосунки, які розпочинаються, бажання вам продемонструвати свої почуття, бажання от знову зустрічей, побачень, бажання такого якогось романтичного періоду. От, і буде проявлення, тобто будуть дії від цієї людини. А він чи вона вам скаже про свої почуття, будуть побачення, будуть зустрічі. Які наміри в загаданої людини по відношенню до вас? Наміри рухатись далі, наміри розвивати ваші стосунки, наміри продовжувати ваше спілкування. Людина, яка дивиться далі, людина, яка дивиться в майбутнє, її погляд спрямований на майбутнє. От, а що приховує від вас? Може приховувати якесь своє минуле, яке йому принесло чи їй принесло біль, завдало болю, якісь негативні стосунки, які, можливо, там розставання було негативним, якісь от відносини були, які принесли свій біль, свої страхи, свої переживання, і, можливо, до кінця людина ще це не пропрацювала, не до кінця ще це відпустила, тому що іде от огляд на минуле, що у нього чи у неї було. От, і із-за цього можуть бути якісь вагання, із-за цього зараз можуть бути такі подвійні почуття у прийнятті якихось рішень, тобто вагання, от наче людина як на роздоріжжі, яка от не одразу може прийняти якесь рішення, який може щось перешкоджати в прийнятті рішень. Тому тут це він чи вона може від вас приховувати. Тому якби вам потрібно або поговорити про це з людиною, або як мінімум взяти це до уваги, що якесь минуле, якісь скелети минулого можуть трохи десь тригерити людину і давати якусь невпевненість і вагання з його чи з її сторони. І дно колоди дуже гарне. Двійка кубків, карта пари, карта союзу, карта побачень, карта нового знайомства, нових відносин, хто самотній. Для тих, хто в парі, може говорити про якісь уже більш серйозні наміри. Ось такий от коротенький прогноз для вас. Якщо для вас це відео було цікавим, ставте лайк, залишайте коментарі, щоб я розуміла, що відео такого формату для вас цікаві. І до зустрічі у нових відео. Бажаю вам прекрасних, гарних стосунків і побачень.